Всіх приветствую на нашому каналі. Е, Наверно, вже я вам надоїв цими погрузками, е, вигрузками. Ну, я стараюся менше вам його знімати, тому що я розумію, що воно буде не цікаво, як їду за рулем і, і таке. То їдемо ще свою пшеничку вивозити. Будемо ще по пару ходочок, це точно треба зробити вдома. А далі вже будемо готуватися до посівної зернових, ну, точніше, до уборки соняха. Ну, що нам готується до уборки соняха? Комбайна свого нема, комбайн наняв, позвонив, та й ми <clears throat> готові. Вся підготовка до уборки соняха е, залежить від нас, щоб е, зачистити склади, щоб було чистенько і акуратно, як то кажуть. Е, в цьому, в цьому році ми хочемо попробувати, е, якщо все буде нормально, перебити пару раз палку. Ну, залетів, щоб Віталя пару раз їм цією бабою Ягою перебив палку, не дискуючи, зайти з цими сівалками сіять. Ну, типа, ну, це не no-till, я не знаю, коротше, як воно називається, ну, хочемо так попробувати. Попробувати. Не факт, що ми так будемо сіяти, але попробуємо. Віталік ще спить, бо ми сьогодні <clears throat> вигрузилися. Предыдуща ходка у нас була теж дуже хороша. В шість вечора виїхали, машин толком не було. І о шостій ранку ми вже доїжджали до. А, ми вже в шість утра були, що й вдома, да. Ну, просто чуть-чуть задержалися. Не можу понять, чого на мані колодки неравномірно стираються. Права сторона швидше, ліва менше. Ну, може, за АБСом щось, или... І, виходить, швидше стерлося і колодка вилетіла, то прийшлося знімати колеса ночі і витягувати ті колодки і ставити другі. У мене в запасі були. Та й таке, летим дома зараз той склад уже сьогодні ми зачистимо повністю, виходить, старенький наш. Зачистимо і вже, мабуть, будемо з цього, навірно, Віталю догружати. Я вже їду до склада того. Та тут проїхати метрів п'ятсот, ну таке. Е, Трохи футболка порвана, нічого страшного. Ну, знаєте, мені завжди подобається це в складах, як остатки забираєш. Воно під стінкою, так обманчиво. Получається, ми коли ще КАМАЗ був вдома, сонях. Та що там під стінкою? Давай один КАМАЗ загрузимо без прицепа. В окончании КАМАЗ повен з кабаном семечки і прицеп більше половини. Угол стінки, оце в кінці такий обманчивий прям. Ну, зараз побачимо, я знімлю вам, яка куча там внутрі. І побачимо, загрузимо ми з неї дві машини. Хотілося б загрузити, звісно, але побачимо. Грузився Віталя поки. Поки я буду заповняти товарки, Віталя попер грузиться. Міліметражі тут делає мені возле зеркала.
Зараз там тонн десять осталось, забере. Вже в цьому складику закрили його. Е, Вже догруз. Зараз той склад Віталя поїде. п'ять шість ковшів кинуть йому ще треба. Ну, якби довольно неплохо. В цей складик влізло пшениці. Тут переїзд такий, я маном сюди не виїжджаю, я задом виїжджав, бо в мене прицеп длінший і передок в раму впирається. Віталіон заправляється. Надо освобождати трохи бак з солярою, бо хочемо купити, закупити чуть-чуть соляри, як порозчитуються за зерно. Бо кажуть, акциз подиматися буде з першого вересня. Треба чуть-чуть викатати її, щоб було куди злити. Ну, папа, правда, нам не дає багато викатувати, ну хоч чуть-чуть.
Хоть по дві каністри за ходку.
М, Да.
<laughs> Ми, оказується, в мінус ідемо.
Так. Уже грузимося ми вдома пшеничкою. З того склада, як остаток той забрали, зайшло фуражом. Чи стояв зверху, вже там папа догружав. Крайній ковш остався. Чуть щось зашипіло, полилося. Я не туди. Хм. Капець. Це дає те, що компресор качав охлаждення. Воно патрубочок. Здоровий. Лопнув, як видно. Прикольно. Ну, нічого, хорошо, хоч дома. Так, устранив я теч, обрізав, натягнув далі патрубок. Да, це не ремонт, так скажем, треба купляти новий і міняти, но щоб побрати машину з дороги, то зробив. Зараз заправляюсь. Хтось колись питав, як виглядить наша заправочна станція. Ну, все обично. Подача на неї. Подача — це шланга. Ми то через горловину кидаємо тут, і тут там на кінці сітка. Все, счётчики ця. Нічого такого, двісті двадцять запітана. Так вона працює. Оп, я провтикав. Вона забув кинути шлангу горловину. Як якщо затягнуло воздух, як у мене, вона все одно, ну, вихватило, все одно затягує по барабану. Ну, бачите, як воно з горловини. Отака А З С. То бочка під воду. Ранок наступного дня ми з Віталією вивезли вже, можна сказати, дома пшеницю, осталось там на одну машину. Ну, то, скоріш за все, все, все я загрузюся вдома ще пшеницею, а Віталік загрузиться у фермера, получається, ну, по одній машині, та й, навірно, поки буде по перевозкам пауза. А може, ще там питали, що треба буде вивезти, ну це буде видно. Коротше, хотів сказати, розказати.
Получається, произошла з нами цю ходку. Ну, ми як грузимося там з утра, грузимося, на вечір виїжджаємо, бо, як я в предыдущих відео казав, що тепловий, короче, оця вся дурня, е, получається, то на вечір виїжджаємо і нормально, якби приїжджаємо, за ніч вигружаємося. Короче, отлично, нас устраивает и устраивает. Е, Короче, тоже, ще одна тоже, якби, причина, чого на вечір: транспортники. На машинах техосмотри пройдені, резина якби нормальна, техосмотри, страховки, е, тахографи, тарировки, якби все є, все, типа, ну, все отлично. Е, Просто, от, понімаєте, якби, я не знаю, я вже скільки їздю і скільки от мнений у людей, що ну от просто люди даже стають спеціально ждуть, щоб е, транспортники снялися, уїхали, бо лишній раз неохота заїжджати, бо тупо прицепляться за якусь фігню. Е, так і ми, виходить, лишній раз на рожон лізти не б- було неохота. І цей раз ми загрузилися, дивимося, за Варваровкою стоять. Ну просто всі знають, що вони там до вечора знімаються, наприклад, та їдь собі спокійно. Е. Стали з Віталієм Варваровки попить. На, написали, типу, що в групі там, е, що снялися вони, стали в Варваровки кофе попить, попили кофе з Віталієм. Виїжджаємо з Варваровськ, ну, з Вога на Варваровки. Дивлюся, вони стали прямо на Вогі, автобус якийсь трусять, щось вони там прицепились до автобуса. Я виїхав, Віталю остановили. Остановив, прям побіг сразу бодікамера, такий він, сука, правильний оказався, ти що там. Таких злосних нарушителів знайшов, ти що, оце, а ви ще, наверно, з перегрузом. Кажу, я тобі можу показати фотки товарок, кажу, предыдущих, які я возив, які ці машини возили, номера, кажу, дати, кажу, подивись, кажу, що перегруза немає. Ну, коротше, в окончании що? Прицепився за тахограф. Ну, режим труда і отдыха, тахограф. А знаєте, за що прицепилися? По нашому законодавству машини, ну, должен на машині, якщо ти їздиш, долж- шайби. Тут стоять на шайби, що на мані, що на дафі стоять е, тахограф на шайби. Получається, я зараз навіть і покажу ось на дафі, бо на мані там виїжджає, коротше, трошки заумніше, просто покажу на дафі. Е, коротше, за шайби. Е, Віталя, це була четверта ходка пшениці, четверта чи п'ята, не пам'ятаю, коротше. І в нього, якби за кожну ходку шайба була. Ну просто. Ну все, зараз як це на дафах ділається. Віталій квас, оказується, був на мишу за- захований. Ось все, шайба. Я не хочу її витягувати, там отак пишеш. Віталій були шайби, просто от е, е, в тиждень ми робимо, ну, три ходки без напряга, якби е, спішить нема куди, коротше, зачем себе напрягати. Було б більше роботи, б фігачили б, як то кажуть, стоя б.
Е, шайби. Віталій, типа, відкрийте, оце Віталій відкриває йому тахо, ну, тахограф, хоча теж можна було пободатися, типа, він должен, якщо з тахографа бере шайбу, він должен поставити печать. Но опять же, ми винуваті в тому, що ми не знаємо своїх законів или вообще, или до кінця їх не знаємо. Ну, якби ніхто ж не хоче на рожон лізти, думали по-нормальному. Поки я став маном вдоль дороги, вертався пішки назад до Віталія, ну я недалеко я їхав. Він за шайби. Просто от за неділю, як оказується, должно бути шайб. Ну от, даже машина стоїть, не їздить, от до сьогоднішнього дня за неділю должны бути шайби. От кожен день ти должен міняти, тахограф би пис... Я не знаю, вообще він пише чи не пише, коли машина стоїть. От должні і все. От такий закон йому і все. М, Що, питався, якби, блін, що скривати? Ми живемо, всі знають, що питався договоритися. Попитався, ні, ну, блядь, вірити, наскільки це була вперта людина і така правильна, з ним був вторий напарник. Той вторий напарник, ну, оказався якби нормальним, адекватним чоловіком. Кажу, а що, ну, типа, що не так, кажу, що нельзя було, типа, нормально це все. Понятно, якщо б ти хотів так вислужитися, чи кажу, чи що це в нього, хоче вислужитися, чи кажу, хоче набити собі це, ну він каже, ні, він такий каже, і є, що от. Каже, я взагалі не знаю, каже, що він побіг до цієї машини. Каже, ми остановили автобус, там не остановили, заїхали на заправку, глянуть автобус, типу, що там, щось до автобуса. Ну, там же ж теж, мабуть, якісь путівки чи ще щось. Каже, я поки з автобусом дивлюсь, він побіг до дафа. Каже, я ще думаю, чого він туди побіг? Ну, і... Коротше, отаке. Той вторий де каже, я вообще на це внимание есть, каже, три-чотири шайби, даже если там за все время. Ну, ну так каже, хай є. Каже, я не чіпляюсь. Ну, опять же, на словах, каже, може і так і є, ну, а може і ні. Та й що, за чим закончилося? Виписали протокол. Не протокол, акт, наверно. Е, суму точно не знаю, якщо мені. Короче, не знаю. Ми обрат... ну, я обратився сразу там до знакомого. Тут трошки не звертайте уваги. Чуть-чуть ми приїхали тільки з утра. Пол седьмого, сейчас восемь. Чуть покимарили, то нам буде убирати в машинах. Ага, ага. Ось він. Ось ця бумажечка. Акт. О. Акт там якийсь. Короче, акт.
Акт виписав він акт мені. Не мені, виписав Віталій. Скільки штраф? Скорее всего, в районі сімнадцяти тисяч гривень. Не в районі, а от в нашій, в нашому государстві везде <laughs> любима цифра сімнадцять. Щось не так зробив, сімнадцять, сімнадцять. Ну, тільки це не мінімальна зарплата для українців, <laughs> а просто отак. То буду їхати в понеділок в Укртрансбезпеку у нас в Миколаєві, хоч щось питатися, може хоч менше цей штраф, бо я не вважаю, що ми заслужили на цей штраф і ми не такі злосні нарушителі, щоб отримати цей штраф. Да, хочу сказати раніше, ставте лайки, кому понравилося це відео, е, підписуйтеся. Просто зараз чуть ріже виходять відео, бо ну що я вам буду знімати? Загрузились, поїхали, вигрузились, воно вам теж буде скучно. Я лучше отак понасобираю щось уривочків та й виложу. Коротше, і що, в цьому акті теж от, можна було написати, ну, типа, пояснення водія, типа, що він так зробив. Ніхто, ну, коротше, я ж кажу, ми самі винуваті в тому, що не знаємо всіх законів. На цьому історія, звісно ж, не закінчується. Будем, буду далі вас держати в курсі. Все, всім гарного заканч... Відео закінчується, але історія не закінчується. Все, всім гарного дня. До нових зустрічей. Далі буде.